Допомагає чашка кави, щоб збадьоритися? Чи це міф?
Чашка кави є психостимулятором, звісно, тому що може допомогти збадьоритися. Однак тут знову ж таки питання, чому потрібно збадьоритися.
Угу.
В ідеалі треба прокинутися виспаним, відновленим. Зараз це просто нереально. Просто нереально. Тому кава як варіант має місце бути, що робити, да, хоча б якось, ну, те, що і треба пити правильно. Після пробудження вона не буде працювати, тому що мають підвиситися рівні активізуючих гормонів, наприклад, кортизолу. І тоді на піках, якщо ще підкріпити кавою, воно буде працювати, да, якраз дуже класно, і ми відчуємо, ну, скажімо, швидше ефект. Ну, кава має бути ще, звісно, якісною.
Угу. Угу.
І треба пити хоча б за 6-8 годин до сну, щоб це потім не призвело до порушень засинання. Тобто, якщо п'ємо через там, умовно годинку після того, як прокинулися, да, до двох все ж таки філіжанок кави <laughs> в день.